Я дуже з великою симпатією ставлюся до цієї інституції, вважаю її одною з небагатьох інституцій, яка функціонує у нас, попри те, що держава намагається свої ручки туди засунути. Точніше, не держава, а державні функціонери. Тому що у середу я прокидаюся, відкриваю френдстрічку і бачу, що, виявляється, Держкіно має якісь особливі плани на інституцію, що перфектно функціонувала всі ці роки, і у мене є для цього дуже багато підстав стверджувати, тому що я всі ці роки рекомендую заходи, які проходять у Довженко-центрі, і взагалі вважаю, що це один із тих прикладів, як має функціонувати державна інституція, і якою має бути комунікація, і якою має бути взагалі результат роботи. Але, тим не менш, у Держкіно є зовсім інша позиція з цього плану, тому що вони вирішили реорганізувати Довженко-центр. Я можу сказати, що треба зразу дати слово Марині Кудерчук, яка очолює Держкіно. І давайте послухаємо, чому було прийнято таке рішення.
А сам Довженко-Центр, щоб трошки розгрузити частково, як у нас по закону у нас повинен бути кіноархів і кінофонд. І цей кінофонд перенести на установу, не на ДП, а на установу, яку підтримує держава. Це підприємство так, воно дійсно не працювало декілька років, але воно було створене Міністерством культури саме як культурна інституція. І таке рішення було прийнято не з ціллю щось ліквідувати, а саме трошки розгрузити і трохи розділити функції.
Виявляється, організація, яка не функціонує декілька років, а взагалі вона абсолютно не функціонуюча, там немає ні штату, нічого, зараз ми про це послухаємо, має розвантажити Довженко-центр і розділити роботу. І частину роботи залишать Довженко-центру, а частину віддадуть організації, яка несе назву Науковий центр кінематографії України, основним видом діяльності якої по ЄДРПОУ є вища освіта. Більше того, цей науковий центр було організовано і засновано за часів Януковича у 2011 році. З того періоду організація не здійснювала жодної діяльності, не має штату, не має компетенції, не має сайту. Фактично, абсолютно фейкова історія, абсолютно фейкова організація, яка не функціонує, ніщо не дає ніякі підстави про те, що ця організація може бути ефективною, але давайте ж організуємо, реорганізуємо роботу неефективну Довженко-центру, неефективну, сама Кудерчук це сказала, і зробимо її ефективнішою. Давайте ж послухаємо, бо дуже цікава точка зору.
Довженко-Центр останнім часом не стільки ефективний, як про це більше розповідають. І щодо Так, війна в країні, і можна залишити все як є, але, ну, без розвитку ми нічого кращого не створимо. Ми не зможемо розвивати, коли ми коперсаємося тільки на тому, що є.
А в чому має проявлятися ефективність Довженко-центру, на вашу думку? Ну, ви кажете, що він недостатньо ефективний.
Центр більше як інституція музейна та проведення культурних заходів, більше їх це. А кінофонд, архів і культурна, ну, як культурна спадщина буде на установі. Це більш і вигідно щодо податків.
Фантастична історія про те, що, виявляється, тепер Довженко-центр неефективний, тому ми передамо архіви Довженко-центру організації, якої не існує, яка не функціонує, яка була організована за Януковича і знаходиться у сплячому режимі, яка не спеціалізується на архівах, у якої немає ні штату, нічого немає, взагалі не зрозуміло, що з цією організацією, але ми хочемо реорганізувати роботу заради більшої ефективності, і Довженко-центр має займатися якимись заходами культурними, а архів ми передамо далі. Я нагадаю, що Національний центр Олександра Довженка, Державний фільмофонд, аудіовізуальний архів, що забезпечує збереження, дослідження, популяризацію та реставрацію національної кіноспадщини. Але, ну, Марина Кудерчук, у неї є якесь своє особливе бачення, і воно дуже дійсно специфічне, тому що чим більше ти слухаєш те, що Марина Кудерчук говорить, тим більше воно ніяк не налазить на голову.
Що тоді заставляє вас думати, що ці нові установи, які будуть створені, будуть ефективними, якщо їх треба створювати з нуля фактично?
Не з нуля, вона була створена ще в 2011 року Міністерством культури.
Але, Пані Марино, ви щойно ж самі казали, що вони не діяли з 2011 року.
Ну, не діяли, зараз будуть діяти.
А штат там є?
Дивіться, функції штат Довженка-центру буде розподілений відповідно до потреб між Довженка-центром та цією установою. Щодо Украніуму, вона буде якраз відновлена на Кіото.
Людина взагалі не соромиться демонструвати абсолютно своє невігластво, коли вона розповідає про те, що щось є неефективним, і от зараз ми створимо щось нове, що до того не функціонувало, але почне функціонувати і буде ефективніше за ефективну установу, що вже функціонує. Ну, у Марини Кудерчук не діяли, але ми не з нуля починаємо. В 2011 році було організовано, штату немає, нічого немає. Вона це визнає у інтерв'ю, але говорить про те, що це не з нуля. Що не з нуля? Нікого немає, ніякого штату, нічого взагалі немає. І більше того, я знову ж таки, керуючись тією інформацією, яку я прочитала, Хочу сказати вам, що Довженко-Центр – це єдиний в Україні член Міжнародної федерації кіноархівів. І взагалі там зараз зберігається понад 10 тисяч найменувань, більше 60 тисяч одиниць зберігання художніх, документальних, анімаційних, українських та закордонних фільмів, понад 24 тисячі архівних документів з історії українського кіно, понад 400 музейних експонатів. Але я так зрозуміла зі слів Марини Кудерчук, те, що не функціонувало з 2011 року, зараз ефективно зафункціонує. Ну, принаймні, вона увірувала. І навіть не боїться ганьбитися і говорити про це у прямому ефірі на записі.
Що тоді заставляє вас думати, що ці нові установи, які будуть створені, будуть ефективними, якщо їх треба створювати з нуля фактично?
Не з нуля, вона була створена ще в 2011 року Міністерством культури.
Ну, але, пані Марино, ви щойно ж самі казали, що вони не діяли з 2011 року.
Ну, не діяли, зараз будуть діяти.
Не з нуля, просто вони не діяли з 11-го року, але зараз будуть діяти. А хто там буде, а не ясно. І насправді я можу вам рекомендувати читати, по-перше, колишнього директора Довженко-центру Івана Козленка, який знає все про функціонування цієї інституції і взагалі її виростив. Ви детальніше можете дізнатися, що ж не так з тим, що Держкіно намагається, ну, типу, реорганізувати Довженко-центр. Також ви можете дізнатися більше про Олександра Ткаченка з відгуків Івана Козленка. Ми зараз детальніше почитаємо цей відгук. І особливої уваги я можу сказати, що заслуговує, звичайно, відгук Міністерства культури та інформаційної політики України, яке стверджує, що я не я і хата не моя, ми не маємо жодного стосунку до Держкіно, Держкіно не підпорядковується Міністерству культури та інформаційної політики, тому ми тут ні до чого ніяк вплинути на цю ситуацію не можемо. Говорить нам ціле Міністерство культури України. Взагалі-то функція Міністерства культури – це, зокрема, зберігати нашу спадщину, перейматися питаннями культури. Я от не Міністерство культури, але я не можу стояти осторонь. А Міністерство культури та інформаційної політики застало зразу в позу журавля, такого зачарованого, і робить вигляд, що ми тут ні до чого. А тут ми повертаємося до найцікавішого, тому що дерибан Довженка-центру уже давно намічався. І зараз ви подивитеся уривок одного з моїх старих ефірів, це буде 7 хвилин, але вам буде дуже-дуже цікаво згадати, а що ж там раніше Міністерство культурної політики Та інформаційної політики мутило навколо Довженко-центру, щоб не дати цій інституції бути незалежною і щоб почати дерибанити її уже раніше. Найцікавіше, що безпосередньо до цього дотичний гельмінт Олександр Ткаченко, який ніколи не працював на підтримку української культури, а завжди працює на те, щоб сповільнити рух еволюції української культури в Україні. Отже, згадуємо, який скандал був з Олександром Ткаченком та Довженко-центром якийсь рік тому, у квітні 2021-го. Вам сподобається ця історія. Ретро в найкращих традиціях Рагулів. Довженко-центр оголосив конкурс на нового генерального директора. Конкурс проходив публічно, за усіма правилами, і на конкурсі перемогла Олена Гончарук. Але раптом на наступний день, після того, як пройшов конкурс, і Олену Гончарук можна було вітати з перемогою. Зараз ми переходимо до Олександра Ткаченка, українського міністра культури. Сейчас мы будем углубляться в его тільки робиться вигляд, що реалізується український проект в Україні. Після того, як Олена Гончарук виграла, Олександр Ткаченко опублікував листа і сказав, що він скасував конкурс, бо один із претендентів написав скаргу. І треба перевірити, і знову провести конкурс, і треба якось, щоб все було правильно, щоб все було по суті, щоб ми дотримувалися букви закону і процедури. А претендент, який написав скаргу за те, що його не взяли на посаду, отже, конкурс недійсний, нелегітимний, бо до нього поставилися без належної уваги. Зараз ми з цим претендентом познайомимося, бо він надзвичайно цікава людина. З перших секунд співбесіди. І зверніть увагу, всі відео, які ми будемо дивитися з цим паном, зверніть увагу, він на співбесіді, так? Він прийшов на співбесіду, робить це онлайн, і весь час виходить з кадру. У нього щось відбувається весь час. Ну, тобто, коли в тебе співбесіда, це нормально так залишати просто пусте крісло, йти кудись там поза кадр, потім повертатися. Ну, він просто переможець на всіх рівнях.
Можете починати, будь ласка.
Могу на русском говорить или на украинском лучше?
Ні, ну в нас взагалі ви... Дивне питання, українською, будь ласка.
Есть. Сейчас.
Есть. Да, есть. Тобі пропонують взяти участь в конкурс в посаді на генерального директора Довженко-центру. Це державна інституція України, нагадаю. Можна на русском проводить собеседование или как? Дивне питання українською. А, сейчас есть, да. Душутін. Пан Душутін, кандидат номер 3. <clears throat> Зокрема, у нього є досвід в мережі магазинів «Рязанський кінний завод». Також його поручителі Сергій Баранов, власник кіностудії «Тріяда Продакшн» і Анна Добриднєва, співачка, екс-учасниця гурту «Паранормальних». Знання кіноархівної музейної справи, сфери культурної спадщини немає. Нагадую, значить, конкурс на посаду генерального директора Довженка-центру пройшов успішно. Є переможниця, її мали призначити. Через день за скаргою цього пана Олександр Ткаченко скасовує конкурс і говорить, що конкурс треба перепровести, тому що у пана претензії. Слухаємо пана далі.
Крім позначених на сайту завдань Центру Довженка зі зберігання, збільшенню і розвитку фондів, завдання директора бачив би безпосередньому розвитку діяльності ДП. Перше. Збільшення капіталізації та вартості активів ДП. Друге. Збільшення обороту та прибутку підприємства. Третє. У збільшенню находження валютної виручки та міжнародній діяльності як такої. Четверте. Просування в світі української культури та фондів Центру Довженка. П'яте. У збільшенні кількості робочих місць та об'єму сплачується в бюджет податків. Шосте. У створіння власних структур та дочерніх підприємств на базі ДП. У зв'язку з цим пропоную розглянути два напрямки розвитку ДП: внутрішнє всередині країни та зовнішнє в світі.
Що не ясно? Через скаргу цього пана, ну ладно, <laughs> через скаргу цього Душутіна, це його прізвище, Ткаченко скасовує конкурс, який пройшов чесно. Цьому персонажу поставили 0 балів. Ну, в принципі, він на більше і не заслуговує. Але Олександр Ткаченко просто саботує діяльність органу інституції, скасовує конкурс, говорить, що щось там нечисто, що ось у людини є претензії, ви там якось його неправильно оцінили, є скарга, тож давайте по новій. А поки що виконуючий обов'язки хай буде Олена Гончарук. А Душутін пожалувався, може, у нього є право стати таки генеральним директором Довженко-центра. Ну, тобто, будь-яка людина абсолютно некомпетентна, абсолютно некомпетентна навіть на рівні знання української мови базового, може податися на конкурс, потрапити туди якимось чином. Чесно кажучи, я не знаю, як він взагалі на цю співбесіду потрапив, ну, але сталося, що сталося. Всі кандидати подають, можливо, там якась процедура, я не заглиблююся в глибину процедур. Податися, бути компетентним на мінус, але мінус тобі ніхто не поставить, тобі ставлять нуль, а потім ти скаржишся, що що-то з цим конкурсом не так, а в тебе ж стільки прекрасних ідей.
З метою популяризації українського кіно, організації в центрі Довженка творчих вечорів з провідними світовими акторами, режисерами та продюсерами. З тих, хто попередньо міг би приїхати: Роберт Де Ніро, Андрій Звягінцев, три пальмові гілки Каннського кінофестивалю, одесит Валерій Тодоровський, Олексій Горбунов, як особисто, так і з групою «Смуток пілота» і інші. Це все, що я хотів би розказати.
<laughs> Мені здається, що оцьому Душутіну можна їхати в Білорусь. Він там може податися на міністра культури Білорусі, в принципі, його мова ближче до білоруської. Ну, жартую насправді. Як ми будемо розвивати український ринок? Ну, можна влаштовувати творчі вечори. На них приїде Роберт Де Ніро, а далі російські фамілії, прізвища. Ну, тому що як можна розвивати українську культуру? Запрошуючи русню <laughs> давати у нас тут творчі вечори. В принципі, логічно. А план розвитку зрозумілий. Насправді тут тема ж не про Душутіна. От ви пишете, як йому не соромно це претендувати на таку посаду з таким бекграундом і так далі. Питання не в цьому. Питання в тому, що цю істоту використав Олександр Ткаченко для того, щоб Олена Гончарук була дотепер виконуючою обов'язків генерального директора Довженко-центру. Фактично, після того, як цього пацанчика зарубили на корню, раптом Олександр Ткаченко, реагуючи на його скаргу, реагуючи на скаргу людини, яка взагалі не має права мати доступ до такого відбору, ну, тим не менш. Тобто Душутіна просто використали для того, щоб скористатися тим, щоб сказати, що щось з конкурсом не так. Ну, мені здається, що те, що Душутін взагалі отримав 0 балів, це тільки підтвердження того, що все з конкурсом так. Але це чергове нагадування, яким конченим гельмінтом є Олександр Ткаченко.
Тому що, я нагадаю, зараз він такий: Міністерство культури тут ні до чого, я тут ні до чого, в мережі розгорілась гаряча дискусія, ну і одним словом ми будемо тримати все в курсі, та-та-та-та-та-та. Так, ніби Олександр Ткаченко не вперше є дотичним до того, щоб вставляти палиці в колеса організації Довженко-Центр. Він такий: ми будемо розбиратися, у нас будуть розмови і так далі, і так далі. Так от я нагадую функціонування Олександра Ткаченка в прив'язці до того, щоб заважати роботі Довженко-центру. І далі я вас направляю, будь ласка, почитайте відгук Івана Козленка. Взагалі підписуйтесь на його Фейсбук, я не один раз уже його рекомендувала. І я хочу просто зацитувати. Міністр Олександр Ткаченко, це слова Івана, і я підписуюся під ними, феноменально безпринципна, цинічна і безвідповідальна людина. Тепер він не відповідає за фактичну ліквідацію Довженко-центру, бо Держкіно більше не підпорядковується Міністерству культури та інформаційної політики. Так само він не відповідає за непризначення переможеці конкурсу на посаду гендиректора центру Олену Гончарук та непідписання з нею контракту. Ми бачимо, на підставі чого Олександр Ткаченко знехтував цією процедурою. На підставі Азірєва-младшого. Також міністр Ткаченко не відповідає за шалений опір впровадження українського дубляжу у 2007 році. До речі, це єдиний на моїй пам'яті міністр культури України. Я за 10 років роботи в кіно пережив мінімум сімох, який розмовляв на робочому місці російською як з підлеглими, так і з україномовними візитерами. Не відповідає Ткаченко і за багаторічне одурманювання населення і перетворювання найбільш інтелектуального українського телеканалу на безкінечних сватів і слуг. Не відповідає за стан Одеської кіностудії, якою володів, очолюючи Комітет Верховної Ради з гуманітарною політикою, і в якій через суд намагався збільшити свою частку акцій. Також він не відповідає за провал евакуації українських культурних цінностей з окупованих тепер українських регіонів. Також він розповідає, що не відповідальний за Національний фільмофонд, який Держкіно вирішило передати фіктивній конторі. Я нагадаю міністру Ткаченко, що за законами про культуру, про охорону культурної спадщини та за власним положенням Міністерство культури та інформаційної політики є органом, що формує та реалізує державну політику в сфері охорони культурної спадщини. Державна частина музейного фонду, в чиїй б юрисдикції вона не перебувала, також є сферою відповідальності Міністерства культури та інформаційної політики. Ну, одним словом, ви знаєте, Олександр Ткаченко, ну от Серед українських чиновників є дуже багато відвертих мразій. Я не знаю, мікрокосмос український багатий на кончених українських чиновників. Але рівень гельмінтності Олександра Ткаченка, він максимальний. І я можу сказати, що, по-перше, у мене дуже багато розборів було про те, що не так з Олександром Ткаченком. А по-друге, знаєте, у Шевченка є слова. Боже, я зараз і не згадаю. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, як кішечка, тихонечка, підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. Тільки у випадку з Ткаченком не треба нічого благати, тому що Ткаченко робить вигляд, що він дурачок і не має ніякого стосунку, і не має ніякої відповідальності. Знаєте, от як росіяни знімають з себе колективну відповідальність і взагалі знімають з себе будь-яку відповідальність за Путіна і за війну, і дайте нам візи, те ж саме відбувається з Ткаченком. Нагадаю. Я бачу, що ви в коментах мені також пишете про те, що Олександр Ткаченко саботує якісь там призначення в Національній академії образотворчого мистецтва. Логічно, просто він саботує українське в Україні, тому що треба дослухатися, почути кожного Душутіна, бо, може, людину несправедливо не взяли на генерального директора. Ви ж розумієте, що це просто використання якогось петрушки для того, щоб саботувати процес, і все. Причому, що Олександр Ткаченко дуже швидко відреагував на його скаргу. Іноді документи лежать тижнями і нічого, а тут так швидко. Дуже хочеться залізти в Довженко-центр. Дуже. Буду слідкувати за цим і обов'язково буду підтримувати інформаційно, тому що важлива тема, не можна це пропускати і не можна давати цим покидькам усвідомлювати, що ми не слідкуємо за тим, що вони насправді не реалізовують проект «Україна», а саботують його. Я сказала ці слова рік тому, у квітні навіть, рік і декілька місяців тому. Що змінилося? Нічого. Саботаж проєкту «Україна», саботаж української культури, саботаж підтримки української спадщини триває. І з приводу петиції. Я бачу, що ви пишете дуже багато з приводу петиції. Я змогла підписати петицію, але я сьогодні вбила на це півдня.
Я півдня оновлювала цей сайт, я була зареєстрована вже на сайті Кабміну, там, де можна підписати було петиції. Я гадаю, що якби не було цих проблем з роботою сайту, який глюкавий просто до неможливості, і взагалі він тебе постійно вибиває, там було б не 3 тисячі підписів, а вже 33 тисячі підписів. Але, ну, все побудовано для того, щоб отримати наші відгуки. Тож, що я можу вам сказати? Приєднуйтесь до петиції, підписуйте її, і ми не повинні, знову ж таки, давати цим покидькам зрозуміти, що ми не слідкуємо за ними. Олександр Ткаченко має знати, що всі його висери записані. Кудерчук має знати, що оте, що вона говорить, що воно з 2011 року не працювало, а зараз не з нуля і буде працювати, що це все записано, а потім кримінальна відповідальність рано чи пізно.